Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні я до вас з оглядом ось цієї пряжі. Пряжу я отримала від магазину Анже на тестування. Що в моєму розумінні тестування? Я маю виявити всі гарні сторони пряжі і незручні. В мене цієї пряжі 435 грамів. Ось оцей моточок на 200 грамів. Ось цей на 135 грамів. Вона на рідному конусі, і тут ось є її етикетка. Це пряжа Pinori Filati, Твід і Рід. Так? В пряжі 500 метрів на 100 грамів. Коштує вона 95 гривень 100 грам. Ця пряжа є у Анже на сайті, можете зайти і поцікавитись. Ну, на початку, як всі нормальні люди, я зв'язала зразочки. Але ж я не така, як всі, я ненормальна, <laughs> тому зразочки в мене трішки такі дивненькі. Трішки пряжа розтягується, але перший зразочок я зв'язала оцей на спицях 3,5, і, як на мене, він засівкий, такий дуже-дуже рідкий. Цей зразочок після прання, він не схожий на звичайний твід, і оці дірочки не закрив. Він трішки розпушується, але не так, як хотілося би. Але, можливо, саме цей зразочок, ну, зразочки я не так попрала, як хотіла б. Треба було дужче їх потерти. Але ось отримала такий зразочок. Він мені не подобається, він надто, ну, бачите, він ніякий. Це не про виріб. Забракувала. Другий зразочок я зв'язала вдвоє з цієї пряжі. Пряжа 500 метрів на 100 грам, то ви розумієте, що це досить така тонка пряжа. І я вирішила, що можу зв'язати в дві нитки і в'язати на спиці 3,5. Цей зразочок мені сподобався більше. Він щільний, він тримає форму, він не надто розтягується і виглядає пристойно. З такої пряжі я б хотіла в'язати кардигани або чоловічі такі товстенькі светрики, бо він, ну, почувається товстенький, хоча 250 метрів на 100 грамів, але відчувається, як наче товща.
Така вона прям дебеленька. Але на те, що мені запропонували зв'язати, а запропонували мені зв'язати дитячий сарафан, це мені не сподобалось. Викидаємо, ну, відкладаємо. Тоді я взяла спиці трієчку і зв'язала ще один зразочок. Ось цей зразочок я взяла за основу, він мені сподобався більше. Але для того сарафана, який мені замовили, вона також не годиться. Сюди треба ниточку якусь мериносу додати в підмот, якщо в'язати трієчкою. Трішки-трішки зробити пряжу товщою, бо 500 метрів на 100 грам надто тонка.
Далі я відпарила, відпрасувала ці всі зразочки, щоб розуміти, як вони поводитимуться після ВТО. Вони стабілізувалися, перестали так сильно розтягуватись і розжаблюватись. От. Навіть цей самий неприглядний зразочок став такий більш приємний, отримав форму. Але я прасувала гарно, так, не шкодуючи, як треба. В полотні воно розрослося і розлізлося. Але це вже зрозуміло, бо надто товсті спиці. Це не годиться. Оцей товстенький зразочок став тонший, але він гарно тримає форму. З нього будуть шикарні кардигани. От. І, можливо, той сарафан, який мені замовили, але я все ж таки хочу спробувати інше. Ось так воно виглядає. Мені подобається. І той зразочок, який я вибрала відразу, ось на трійці, якщо там було 3,5, то тут трієчка, але також воно таке сівкеньке. Але я все ж таки вирішила в'язати на трієчці. От. Бо воно таке приємне і нагадує по тактильним відчуттям шкільну форму <laughs> мого часу. Напівшерсть, напіввовна. От. То я залишила цей зразочок і почала працювати. І ось що в мене вийшло. Це дитячий сарафан на 5 років. Я його відпарила, але не так жорстко, як парила цю пряжу, бо ця прямо стала тонесенька, а тут збереглася оця щільність вовни. До того ж, тут в мене полотно більше щільне, але ось тут воно менш щільне. Дивіться, ось яке тут було, а яке тут. Бачите? А ось тут вийшло щільніше. Чому? Тому що тут в мене були поворотні ряди, так? А тут я в'язала по колу. А коли в'яжемо по колу, в'язка виходить завжди щільніша. То я зрозуміла, що треба брати ще тонші спиці. Треба в'язати на двійці або хоча б на 2,5. То зараз оце полотно мені подобається. Класне, але я хочу спробувати ще тонші спиці. Це плаття на 5-6 років на дівчинку в'язалося 55 см в довжину, 30 в ширину і 43 ось тут понизу. Я рівномірно додавала приблизно кожному восьмому ряду дві петелечки з цієї сторони і з цієї. І ось в мене вийшли ось такі клинці. Ось так з двох сторін. Вони відгукуються ось з плечем. Тут у мене нульовий реглан, ось він такий. До того ж, я його зробила ось тут укороченими рядами і спеціально зробила, щоб він такий був прямо виступаючий. Таке плечико, щоб було виступаюче. Зараз модні такі широкі плечі, то, я думаю, буде виглядати стильно і модно. Хоча я не надто розбираюсь в цій темі. <laughs> Як хтось, можливо, розбирається, то поясніть мені, гарний у мене вийшов сарафан чи ні. Все, що у мене вийшло, мені дуже-дуже подобається. Не знаю, як вам, а мені подобається і дуже. Але єдиним моїм промахом була горловина. Після того, як я зробила ось таку обробку плеча, тут у мене два ряда гачечком я пройшла і рачий крок. Так? І мені воно дуже подобається. Я і понизу таке додала таку обробочку, то ось сюди проситься така сама обробка. Тому я акуратненько отут от зріжу по оцій іскусственній, господи, хибній оцій китльовці. Я відріжу, наберу петлі і оброблю ось таким точно способом. І горловинка стане трішки закритіша і краща, бо ця пола резиночка в хибній кетлівці, вона розштовхує края і виглядає великою надто. Хоча всі розміри я брала в інтернеті на дитинку 5 років, на дівчинку. Хоча після прання оці ширини остались однакові, а в довжину він потягнувся аж на 4 сантиметри. Він став довший. Тому от то, що видно було по зразочкам, що пряжа розтягується, то вона витягнулась в довжину. Прала я її жорстко, викручувала ось так, нічого з нею не сталося, але при в'язанні треба брати до уваги, що воно розтягнеться в довжину. Я люблю пряжі, які розтягуються в довжину. До того ж, дивіться, бачите, я зараз зіжмакала, провела рукою, нічого немає. Уявляєте, як зручно буде дитині ходити в школу. Воно не марке, воно не кусюче. Ну, є, звичайно, але ж воно ж не буде одягатись на голе тіло, а на гольфик, то буде зручно і гарно. В'язала я його зверху регланом. Ось набрала петлі, просто пров'язала лицевою, щоб воно згорнулося ось так в такий шнурочок. Але мені зараз це не подобається. Так? Далі у мене хибна кетлівка. І далі росточок. Росточок, але він в'яжеться спочатку з одної сторони, бо тут же ж розріз, то спочатку росточок в'яжеться з одної сторони, вив'язується потрібна кількість, потім отак переходиться на цю сторону і в'яжеться з другої сторони. От. Далі в мене тут нульовий реглан, і я додавала одну петлю, додавала ось звідси в цю сторону йшла петля, а одну петлю додавала ось тут, і так само в ту сторону йшла петля. Зазвичай ми кладемо петлі як? Отак, одну сюди, одну сюди. А у мене петлі отак, одна і друга поряд в цю сторону. Ось так у мене вийшов такий рукавчик. От. Це дійшла я ось до цього місця, не по колу, а поворотними рядами, бо тут же ж ось розріз такий.
Дійшла, поєднала, зробила перехрещення, щоб ось в цьому місці не було на розрив. Бо тут же ж нема ніякої обробки, ні гачком, нічого, просто подвійна петля пружкова і все. То ось таким методом перехрещення чотирьох петель, ну, 2 на 2, ми закриваємо це місце, яке може негарно виглядати. Так, воно виглядає симпатично досить, так? От. Потім я в'язала кілька рядів по колу. От. І коли дійшла я, що плече мені досить, я зробила тут кілька рядів саме поворотними, для того, щоб видалось це плече більше так видавалося. Бачите, воно прямо видалось таке. От. Далі, спинку я лишила так по рівній, я в'язала, а от перед я навпаки трішки забрала, бо по правилам крою у нас перед має бути трішки отут поглибленіший, ніж спинка. Так повинно бути. От я так і зробила. У мене спинка трішки-трішки ширша, ніж перед. Ось так. Так повинно бути. Коли вдягнеться, то ось в цьому місці воно не буде отак загинатися. Воно ляже по руці. Повинно лягти. От і все. А далі по рівному, але ось тут я додавала тільки ріденько по дві петлі. Одну з одного боку, а одну з другого. Ось так. Оця петля йде по краю рівно, а ось тут додається. Все, дійшла донизу і закрила рівно. Горловину я перероблю, тут буде гудзичок. А, ще не показала вам, яка у мене вийшла спинка. Спинка у мене також вийшла незвичайна. Я по спинці зробила ось таку крапельку. Так, бачите? Да, тут по краям у мене двойна петля знята пружкова. Ось так. Так. Тут два переплетення косички, бо у мене же тут є ось переплетення, так? Ось. То я тут їх дублювала, але далі не стала робити косичку. Захотілося мені просто рівно. І ось така спинка у нас. Мені дуже подобається такий акцентик на спинці.
Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цю модель мою, про цю мою вигадку. От. І я вважаю, що це гарна буде форма. До речі, заважило плаття 123 грами, але якщо я перероблю горловинку, то буде 120 грамів, бо тут подвійна резинка ця пола, і оцей, мені захотілося, щоб був айкорд, і я хотіла зробити тут айкорд, але по ходу діла зрозуміла, що мені оце не подобається, і я його перероблю. Я його відріжу, наберу і закрию гачечком. Воно буде акуратніше виглядати. Ось так. Але в мене було завдання зв'язати зовсім інший сарафан, то я взяла ще тонші спиці, ось двічка, і зараз я в'яжу на двійці. Ось бачите, яке полотно? Прям щільне-щільне, і воно в руках інше. Тут в мене резинка один на один цими ж спицями, але можна було взяти іще тонші спиці саме для резинки, бо на резинки воно вільніше. Тут у мене пола резинка, туди затягнеться шнурочок, а можливо резинка, яка-небудь капелюшна резинка, не знаю ще, як воно буде. І це буде отут зібрано, ось так, рівномірно. І буде така пишна спідниця у цього сарафана. Що буде далі, побачимо. Поки що я його в'яжу і хочу зв'язати до цього сарафана, а можливо і до цього так само. Хочу зв'язати кардиган. Кардиган з ось таким горлом або з кругленьким. Ще не знаю як. Мабуть, з таким. От кардиганчик з рукавчиками, щоб було в комплекті. Бо пряжа мені дуже сподобалась, саме от якщо вам потрібна школьна форма дитині, то розхід такий, що ось дивіться,
95 гривень.
а вже є сарафан. Білу блузу чи білий гольф, чи будь-якого кольору, і вже дівчинка одягнена в школу красиво, стильно і дуже-дуже недорого. Де ви купите на дитину сарафан за 95 гривень? Якщо ви в'яжете, то це буде самий ідеальний економний варіант.
От. Я зніму ще одне відео, коли зв'яжу оцей сарафан і коли зв'яжу кардиган, то покажу, що вийшло і як воно виглядає. Зараз я впевнена, що з цієї пряжі будуть дуже гарні жіночі плаття. Саме отак в одну ниточку, але тоненькими спицями. Костюми, спідниця, кардиган, светрик, ось такі. Чоловічі светри, ідеальні для чоловічих светрів, для светриків, для хлопчиків. Саме ось так в одну ниточку, воно класне. До того ж, я впевнена, що його можна попрати в машинці, бо те, що я виробляла з ним, коли прала, то машинка навіть такого і не зуміє зробити. От. Бо склад же ж тут такий, що дозволяє. Вона приємна на дотик, але нагадує, знаєте, що вона мені нагадує? Вона мені нагадує Alize Superwash. Оцей Socks Alize. На дотик вона отака. Хоча в бабінки зовсім не схожа і не видається такою. А от уже після прання вона така ніжна стала. Закрились трішки оці дірочки її, заросли трішки ворсом. Під час прання ворс залишається на руках, то є. Тут, не знаю, видно, не видно, але його мало, але він є. Виглядає воно пристойно і от я точно, мені воно схоже на шкільну форму, чому я і почала саме в'язати шкільний сарафан, бо воно мені схоже на шкільну форму. Я задоволена. Я задоволена цією роботою. Задоволена, як поводить себе пряжа. Мені подобається, що воно не мнеться. Бачите? І я хочу оце зв'язати більш щільним. Більше щільне, щоб воно було прямо таке щільне-щільне. Хоча, якщо для кардигана, то досить і отакої щільності. Але ось мені оцю спідничку, сарафанчик треба зв'язати, то тут хочеться більшої щільності. От.
Гадаю, на двійці буде те, що треба. Але побачимо. От такий мій звіт про цю пряжу. Трішки-трішки віддає колір під час прання. Трішки, не дуже, ну. Якщо я додам сюди воротник, а у мене була ідея зробити сюди гачком воротничок, то воно вимазуватися не буде, особливо, якщо я сюди поставлю воротник з пряжі туліп. Ось такий, не бавовняний, а із пряжі туліп він такий шовковистий буде, або з віскози з якоїсь, отакий воротничок. От, то буде ідеальний виріб. Оці вкраплення такі біленькі, вони не білі, вони такі слонової кістки або навіть бежеві такі вкраплення, то сюди гарно підійде такого ж кольору і воротничок. Побачу, може я ще дороблю. Коли я робитиму кардиган, то, можливо, я ще сюди зроблю і воротничок. Хоча, якщо я зміню оцю стієчку, я приберу стієчку, то воротничок тут буде не потрібен. Ось так. Ну, ось такі мої спостереження. Отакий мій відгук про цю пряжу. Мені подобається. Я б зв'язала з такої пряжі ще що-небудь. Ну, поки що це буде такий комплект трійка, такий сарафан, інший сарафан і кардиган. І, до речі, розход пряжі, ну, дуже маленький, 123 грами, бачите? І на кардиган буде десь 150 грамів. От. А на оцей сарафанчик буде десь 60 грамів. Ну, можливо, 70. Ще не знаю, як піде. Тому тут в мене 335, я гадаю, що мені на все вистачить. На отакий комплект 300 грамів буде досить. То беріть до уваги. Якщо у вас є час, то можете взяти і зв'язати своїй дитині шкільний одяг.
До речі, хлопчику светрик також підійде. Така еластична, м'якенька, приємна пряжа. Але, коли будете виріб гладити, не гладьте надто сильно, бо ви його спортите. От і все. Дякую, що були. Дякую, що подивилися. Дякую, що приходили. Приходьте ще. До наступної передачі, до наступного відео про цю пряжу, а відео ще буде, і я буду ще розповідати. Ось пряжа Pinori Filati, Твід і Рід. 500 метрів в 100 грамах. Написано, що новинка. Ну, мені сподобалось. Інколи потрібні пряжі, які можна закинути в машинку і висушити на мотузці. Бо діти, вони такі швидко виростають, швидко вимазуються, то треба і речі мати такі, які дуже-дуже зручні в використанні. Оце саме про цю пряжу. От. Тепер вже точно все. <laughs> Па-па. Не забудьте підписатися і поставити вподобаєчку.